Формула Планка. Світлові кванти. Сьогоднішня наша тема. Домашнє завдання. Повторити параграф тридцять три, вправа тридцять три, задача два чотири, зробити конспект. Ми знаємо, що світло – це хвильовий рух. Сумніватися в цих фактах більше неможливо. Але спростувати ці погляди незбагненно для фізика, писав у тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році Герц. Наприкінці дев'ятнадцятого століття фізики не мали сумнівів у тому, що світло – це хвиля. Як зароджувалася наука про частинки світла? Ми знаємо, що світло одночасно є хвиля і частинка. Які властивості мають ці частинки? Абсолютне чорне тіло – це фізична модель тіла, яке повністю поглинає будь-яке випромінювання, що падає на нього. Абсолютно чорне тіло може випромінювати світло. До випромінювання абсолютно чорного тіла близьке випромінювання багаття, випромінювання нитки розжарення лампи, випромінювання більшості зір. Зародження квантової теорії. Перед вами абсолютно чорне тіло. Випромінює спектр з температурою тисячу Кельвіна, три, три, дві тисячі Кельвіна, три тисячі Кельвіна і шість тисяч Кельвіна. Спектр випромінювання абсолютного чорного тіла залежить від його температури. Залежність енергії електромагнітних хвиль, випромінювання, випромінюваних за одну секунду з одиниці площі поверхні абсолютно чорного тіла від довжини лямбда хвилі. Зі збільшенням температури максимум енергії випромінювання припадає все більш на короткохвильову частину спектра. Ви бачите залежність енергії від довжини хвилі лямбда.
Всі спроби вчених одержати універсальну формулу цієї залежності зазнали поразки. Восени тисяча дев'ятсотому році встановив формулу, яка повністю відповідала експериментальним кривим Макс Планк. Його гіпотеза: випромінювання електромагнітних хвиль атомами й молекулами речовини відбувається не безперервно, а дискретно, тобто окремими порціями енергії Е, кожного з яких прямо пропорційна частоті ню випромінювання. Формулу, яку одержав Планк, є Е дорівнює H помножено на ню. H – це коефіцієнт, назвали її сталою Планка, і вона має числове значення. H дорівнює шість цілих шістдесят три соті на десять у мінус тридцять четвертому степені джоуль помножено на секунду. Планк спочатку вирішив, що світло тільки випромінюється квантами, а поширюється і поглинається безперервно. Фотон дійшов висновку, що о, монохроматичне випромінювання поводиться так, як начебто складається з великої кількості частинок N, що дорівнює енергія поділено на H ню, незалежних один від одного квантів енергії величиною H ню кожний. Припустив Планк, що річ е, не просто у квантах енергії, а в реальних частинках, з яких складається будь-яке електромагнітне випромінювання. Ейнштейн визначив цю частинку і назвав її фотоном. Це мінімальна порція кванта світлової енергії, яка локалізована в частинці. Властивості фотонів. Перше. Заряд фотона дорівнює нулеві. Друге. Маса фотона дорівнює теж нулеві. Ця властивість стосується тільки окремого фотона, а світло в цілому – це потік фотонів, воно має масу. Швидкість руху фотона не залежить від вибору системи відліку. Вона дорівнює швидкості світла в вакуумі три на десять у восьмому метрів за секунду.
Енергія фотона Е дорівнює H помножено на ню. У разі поглинання світла речовиною фотон передає всю енергію частинкам речовини. Наступне, імпульс фотона P дорівнює Е поділено на С або H ню поділено на С. Звідси ми отримаємо, що імпульс P дорівнює H ділити на лямбда. Наступна властивість. Фотони випромінюють під час переходів частинок речовини зі збудженого стану в стан з меншою енергією. Прискорення заряджених частинок, розпаду деяких частинок, анігіляція. Гіпотеза Планка. Випромінювання електромагнітних хвиль атомами і молекулами речовини відбувається не безперервно, а дискретно, тобто окремими порціями. Енергія Е, кожної з яких прямо пропорційна ню випромінювання. Квант світла назвали фотоном. Ми виділяємо основні формули із даної теми. Фотони мають такі властивості. Перше. Заряд Q дорівнює нулеві. Маса М дорівнює нулеві, проте світло в цілому як потік фотонів має масу. Швидкість фотона дорівнює швидкості світла три на десять у восьмому метр ділити на секунду. Швидкість світла позначається С, отже С дорівнює лямбда помножено на ню. З цієї формули визначаємо довжину хвилі, отже лямбда дорівнює С ділити на ню. З першої формули визначаємо частоту, ню дорівнює С ділити на лямбда. Швидкість вимірюється в метр ділити на секунду, лямбда вимірюється в метрах, ню вимірюється в герцах. Наступна формула енергія фотона Е дорівнює H помножено на ню. Імпульс фотона P дорівнює Е ділити на С або H ділити на лямбда. І основна величина – це сталі величини. Стала Планка дорівнює шість цілих шістдесят три сотих на десять у мінус тридцять четвертому степені джоуль помножено на секунду. Ще одна одиниця – один електрон-вольт. Його перетворюємо в джоулі одна ціла шість десятих на десять у мінус дев'ятнадцятому джоуля.
Основні формули, які ми, е, ви бачите виписані, це е, будемо застосовувати при розв'язуванні задач. Перша задача. Визначте імпульс фотона, що має енергію чотири цілих п'ять десятих електровольт. Записуємо дану. Е дорівнює чотири цілих п'ять десятих електронвольт. Швидкість світла С дорівнює три на десять у восьмому метр ділити на секунду. Необхідно визначити П – імпульс. Використовуємо е, перетворення е, в, в джоулі. один електрон-вольт дорівнює нуль цілих шість десятих на десять у мінус дев'ятнадцятому джоуля. У нас є чотири цілих п'ять десятих електрон-вольт, отже, в нас буде сім цілих дві десятих на десять у мінус дев'ятнадцятому джоуля. Скориставшись формулою P дорівнює E ділити на C, підставивши дані, отримуємо імпульс фотона дорівнює дві цілих чотири десятих на десять у мінус двадцять сьомому кілограм помножено на метр ділити на секунду. Наступна задача. Енергія фотонів деякого випромінювання становить три цілих дев'яносто вісім сотих на десять у мінус дев'ятнадцятому джоуля. Визначте довжину хвилі і частоту цього випромінювання. Записуємо дано. Е дорівнює три цілих дев'яносто вісім сотих на десять у мінус дев'ятнадцятому джоуля. Це дорівнює три на десять у восьмому метр ділити на секунду. Необхідно знайти нам довжину хвилі лямбда і частоту ню. Використовуємо формулу енергії фотона. Е дорівнює H ділити на ню. І наступну формулу ню дорівнює Е ділити на H. Підставивши дані, отримаємо шість на десять у чотирнадцятому герц. Наступна формула в нас С дорівнює лямбда помножити на ню. Звідси лямбда дорівнює С ділити на ню. Підставляємо три на десять у восьмому метр ділити на секунду, поділити шість на десять у чотирнадцятому герц, отримаємо лямбда дорівнює п'ятсот нанометрів.
Для калію червона границя фотоефекту лямбда максимальне дорівнює нуль цілих шістдесят дві сотих мікрометра. Знайдіть роботу виходу електронів з калію, відповідь в електрон-вольтах. Записуємо дану. Лямбда максимальне дорівнює нуль цілих шістдесят вісім мікрометрів. Швидкість світла це дорівнює три на десять у восьмому метр ділити на секунду. Робота визначає, позначається буквою А. Отже, записуємо о, рівняння Ейнштейна для, для фотоефекту. Енергія фотона дорівнює А виходу додати Е максимальне. Е, а, кинетичне максимальне – це кінетична енергія фотона. В даному випадку в, в нас о, вона дорівнює нулеві. Отже, енергія фотона H ню мінімальне дорівнює H C поділити на лямбда максимальне дорівнює А робота виходу. Звідси маємо, що А дорівнює H помножено на С ділити на лямбда. Підставивши дані, отримуємо два електрон-вольти. Домашня робота. Повторити матеріал з параграфу тридцять три тридцять п'ять, опрацювати матеріал із презентації.